I'm gonna go get a
Візьму пивка.
Oh, yeah.
Так.
To the good life.
За відпочинок. Там на вас чекають лише біль та неймовірні страждання.
Різанина у день пам'яті.
Чудова ідея. З мене бутери з пальцями.
Хочеш селюка маньяка? Буде тобі селюк маньяк.
Не треба.
Мені полегшало, ніби.
Oh.
Слава Богу, у мене не висить, як у ведмедя.
До мене дійшло.
Що?
Це масове самогубство.
Що?
Вони припхалися сюди, щоб повбивати себе у лісочку.
Боже, тепер все зрозуміло.
Пацан просто заскочив у дробарку.
Whoa.
That is so.
Бредота.
Студенти!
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 Різанина в день пам'яті.
Ти в порядку?
Боже, матінко! Це було жахливо. Жахливо. Боже. От позорисько.
Щось я розлюбив відпустки. Ми приїхали працювати, а не грати в довбані ігри.
Це ще нічого не означає. Освіта та інтелект не одне й те саме.
Я б не відмовилася від чашечки чаю.
У того хлопця геть дах зірвало.
Час тобі відчути мій біль. Подавися. Що, навіжений, викусив?
Боже, не треба.
Вижила тільки одна людина.